Разом йдемо, не спіши. Порівняйся з нами. Чуєш чи ні? Порівняйся. Порівняйся. Так, і пішли так. О. Нормально, ну, щоб було видно, що люди організовані і так далі. Ну не спіши. Не спіши, тому що ви, ми, ви наліво, а ми направо. Я думаю, що краще за левами. Отут о, перед. От зараз, отут зараз розходимося. Отут пішли на, ми направо, ви наліво, ми направо. Іди сюди, дорогенькі. О. І стали тут. Так. Тепер пішли сюди, тут фотку можна зробити. Мона. Мона?
Що можна?
Так. А де Ірина Андріївна? О, знімай ще Ірину Андріївну.
Ми вже лижете з левом, чуєш?
Ну ви, ви що, не в нашій групі?
Монахи! Дебіли, йди сюди, башка.
Давайте. А, ви ставайте біля Ірини Андріївни, а я вгорі.
Сережа? Я самий маленький.
Так. Вставайте, вставайте. Го-го-го! Це тут, це тут. Юрію, давайте з нами.
Я вже звик. Я вже на алеї так сидів, я вже звик.
Так.
Так же всі, як буденна справа, гавдяло.
Воістину лох.
А що, а що ж тобі? Я лох. То лох, гавдьо. Це його звання, призвання, життя.
Зрозуміли, яка в нас техніка?
Його- Це його життєва місія бути лохом.
Заходь, баран!
Не Саша, а Гавдьо.
Заходь, Заходьте!
Середину заходьте, кажу.
Заходьте всередину, заходьте. Заходьте, не забудьте привітатися. Так, заходьте.
Ні, ну там не
Батько.